Привіт, друзі! От і осінь, достигли яблука, тож настав час випічки з яблуками. Якщо ви хочете дуже швидко приготувати щось смачненьке, то давайте приготуємо ось такі сирні булочки з яблуками. Вони готуються дуже просто, швидко. Отже, для початку в миску вбиваємо одне яйце, додаємо цукор, ванільний цукор, трішки розмішуємо, далі вливаємо олію, додаємо кисломолочний сир, знову трішки все розмішуємо і всипаємо борошно. Не забудьте, звісно, про розпушувач. Замішуємо тісто лопаткою, воно буде таке густе, і нарізаємо яблука маленькими кубиками. Додаємо все в тісто, знову гарненько вимішуємо. Потім в окремій мисці змішуємо цукор з корицею і формуємо наші булочки. З цієї кількості тіста в нас виходить дванадцять середніх булочок. Отже, формуємо ось такі колобки, обвалюємо їх в цукрі з корицею і викладаємо на пергамент. Запікаємо їх в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Печуться вони дуже швидко і виходять дуже смачними, оскільки скоринка буде хрусткою, такою припеченою, пряною, а серединка м'якою з яблучками. Смакують такі булочки особливо, поки вони ще теплі. Тому і невеличка порція. Обов'язково спробуйте, смачного вам і дуже дякую вам за перегляди.